Для україномовного каналу. Пропоную пройти зі мною районом Харкова Павлове Поле. Бачите, двоповерховий будинок. Вибачаю за українську, і 16-поверхові будинки. Вони рядом, але побудовані, мабуть, у різні часи. Вважаю, що цей двоповерховий старіший набагато. Бачите, там навіть огороди біля будинку розташовані. Ну, а це вже будівлі строїлись пізніше. Ну, я не був, коли будувалося. Будувалося, господи. Вибачаюся за свою українську мову, але що маємо, то маємо. Ви писали, що краще розмовляй російською. Ні, у мене є російська мова. І бачите, маршрутка йде до лікарні. 20-та. Буду знати, може, прям до лікарні. О, собачка дорогу перебігає. Спішить кудись. Мені на той бік, на автобус. Вже відніс те ще їжу. І дивіться, які гарні краєвиди. Да. І сказав, що до понеділка ми можете ще своїм оком зглянути на Павлове Поле звідси. На зупинці багато людей чекає. Тому вважаю, що скоро приїде. Ой, квіти магазин. Сьогодні-завтра він буде користуватися спросом. Побачили зі мною Павлове Поле. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми будемо жити, незважаючи ні на що. З наступаючим.